Всім привіт! Ви на каналі Олюніна дача. Сьогодні двадцять перше червня. І ми сьогодні на моїх огірочках. Я їх підв'язала, ну ті, що могла підв'язати, я підв'язала вже, тому що вони починають підійматися. І що я буду робити? От дивіться, от огірок, вони вже почали квітнути і в'язатися. От бачите, вже почали в'язатися огірочки. Але як не, щоб не їх не жаліти, потрібно першу зав'язь обірвати для того, щоб кущ розвинувся і ми отримали добрий врожай. Що я роблю? От дивіться, на першому, другому і третьому вузлі у пазусі потрібно обірвати все. І зав'язь, от огірок, я його обірвала, і пасинок, все чисте, чисте. От ще один, перший, другий і третій. Перші три обриваю, далі вже залишаю. Обі-, можна обірвати також вусика, тому що в мене підв'язаний огірочок і є куди йому плестися. Тут я вже зробила, обірвала. Тут також. Дивіться, погода не дуже. У нас сьогодні знов таке щось і не дощ, бачите, от земля суха, але листя примочило. Тому я не робила жодних обробок огірків, але зроблю. Так, огірки вже почали в'язатися, тому ніякими такими сильними хімічними я не можу обробити. Але я можу обробити ще, наприклад, квадрісом. Завтра буду обробляти і покажу. Або вже можна біологічними препаратами. От мої томатики. Я сьогодні знов пройшлася, знов пасинки прибрала, тому що ростуть вони. Вже почали зав'язуватися томати. Така погода в нас, що, мабуть, фітофтора чекає нас.
Вони оброблені. Ну, подивимось, чи допоможе моя обробка. І всі нижні листя також прибрала. Жовті або які мені не сподобалися, хворі, можливо. Пропустила ще один пасинок. Прибрала. Що хочу вам сказати? Хотіла сказати по поводу цієї підв'язки, яку я показувала у лунку. Все з нею добре, все мені подобається, але є одне але. Я взяла таку мотузку е, з такої нитки, яка, як оказалося, гниє. Тобто вона отут з землі перегнила і відв'язалася. Тому мені потрібно кожний томатик цією мотузочкою знов прив'язати. Тому така підв'язка саме такою мотузкою мені не сподобалась. Якщо б вона була капронова або та, що не перегниває, все було б добре. Але в мене інша. Я якось не подумала про такі мотузочки. Тому зроблю, скажімо так, де висмикнулася, подвійну роботу.